Привіт. Існує стійка думка, що справедливості не існує, або що вона у кожного своя, і що справедливе суспільство, в принципі, неможливо. Сам багато раз так говорив. Але є люди, які вважають інакше. Якось я робив відео, присвячене короткому екскурсу в історію розвитку ідеї справедливості. Якщо не бачили, рекомендую. Посилання в описі. Так от, у ньому я казав, що читаю велику книгу, присвячену справедливості, і обіцяв про неї поговорити. Тож, час настав. Йдеться про Джона Ролза, американського політичного філософа, одного з найбільш цитованих сучасних інтелектуалів. 50 з невеликим років тому він видав свою знамениту книгу, яка так і називається «Теорія справедливості». Знаменита вона, зрозуміло, не тут, зрозуміла вона там. Якщо раптом не зрозуміло, я вказую пальцем на захід. Причому знаменита настільки, що за влучним висловом іншого філософа, цю книгу на Западі або читали всі, або вдають, що читали. Якщо є інтерес і вільний час, почитайте, рекомендую. Якщо ж часу немає, послухайте. Я буду намагатись в кількох відео викласти основні ідеї Ролза, ті, що стосуються різних аспектів теорії справедливості. Сьогодні розповім про базові речі. По-перше, що таке справедливість і навіщо вона потрібна? Тут більш-менш зрозуміло, чого хоче людина від життя. Якщо ти не ідіот і не святий, то кожна людина хоче отримати від життя якмога більше ніщачків. У філософії їх називають благом, а якщо бути більш точним, то благом називають задоволення раціонального бажання. Не будь-якого, а лише того, що можливо у відомих обставинах і за наявності певних ресурсів. І при цьому очевидно, що ще не ставши людьми в сучасному розумінні цього слова, наші далекі предки помітили, що якщо діяти разом, можна зробити життя краще для всіх, порівняно з тим, коли кожен намагається жити поодинці і за рахунок тільки власних зусиль. Тому з метою організації взаємовигодної кооперації люди об'єднуються в колективи. А отже, суспільство – це система кооперації, яка покликана збільшити блага кожного зі своїх членів. І все добре до того моменту, поки не виникає прокляте питання: а як ділити будемо? Тому питання справедливості виникає тільки тоді, коли йдеться про розподіл, причому про розподіл двох типів. Визначення частки кожного в загальному обсязі суспільно заробленого або награбованого і розподіл обов'язків і міри участі кожного в суспільному підприємстві. Знаючи себе, ми розуміємо, що кожен хоче робити якмога менше, а краще нічого, а отримати якмога більше, краще все. Зрозуміло, що це неможливо, інші члени колективу тобі цього не дозволять. Тому, перш ніж заснувати спільне підприємство, слід визначити, Ну, що називається, на березі. Обов'язкові для всіх принципи, ну, які визначають основні права та обов'язки, а також і принципи поділу суспільно виробленого багатства та соціальних переваг. Вся сукупність цих принципів і називається справедливістю. Вона регулює нормальні умови, за яких людська кооперація можлива і необхідна. І тут виникає головне питання: хто і на якій підставі визначає ці принципи і як зробити їх обов'язковими для всіх? В іншому самому відео, яке присвячене справедливості в розподілі пенсійних відрахувань, я вже коротко торкався цього питання. Якщо не бачили, посилання в описі. Зараз же скажу, що Джон Ролз будує свою концепцію справедливості на основі загальновідомої теорії суспільного договору. Тобто члени суспільства, як раціональні особистості, які переслідують свої власні інтереси, саме визначають принципи справедливості як фундаментальну угоду з приводу свого об'єднання і беруть на себе зобов'язання дотриматись їх незалежно від того, чи сприяє їх виконання особистій вигоді кожного в тій чи іншій ситуації, чи ні. Але ж, чувак, скажете ви, це ж неможливо. Люди, що мають різний статус, різний рівень доходів, різний рівень освіти, ну а внаслідок всього цього різне розуміння життя, ніколи ні про що не домовляться. Швидше за все, ви праві, тому Ролз пропонує змоделювати ситуацію, яка з одного боку нівелює зазначені вами відмінності між людьми, а з іншого гарантує, що принципи справедливості будуть результатом чесної угоди або торгу. Він і називає свою концепцію справедливість як чесність, тому що ці принципи будуть прийняті у вихідній ситуації, яка чесна. Далі він описує умови, які дозволять гарантувати, що угоди, прийняті у вихідному становищі, дійсно чесні. По-перше, сторони у вихідному становищі рівні. Кожен може зробити пропозицію, виставити аргументи на користь її прийняття і мати рівний голос при голосуванні. По-друге, сторони взаємно не зацікавлені. Тобто вони відстоюють виключно особисті інтереси і вони не бажають жертвувати ними заради інших. По-третє, принципи справедливості вибираються за завісою невідомості. Це гарантує, що ніхто не виграє і не програє в результаті випадкових обставин, природних чи соціальних. Завіса невідомості передбачає, що ніхто не знає свого місця в суспільстві. Ну, для того, для якого виробляються принципи справедливості. Ніхто не знає, буде він королем чи кріпаком, мажором з гарвардським дипломом чи третьою дитиною в неповній сім'ї і з можливістю отримати освіту тільки в селищному ПТУ. Ніхто не знає свого класового становища, свого соціального статусу. Ніхто так не знає свої удачі в розподілі природних дарувань і здібності, ну, своїх розумових талантів і сили. Для цих людей, знов ж таки, закрита інформація про те, яких благ вони більшою мірою бажають і яких успіхів хочуть добитись у житті.
Також відомості про власну психологію, такі як схильність до ризику чи схильність до песимізму або оптимізму. Вони не знають економічної та соціальної ситуації в суспільстві, не знають рівня цивілізації та культури, яких воно досягне. Тобто будете жити в каменному віці чи в часи міжгалактичних туристичних польотів. Єдині знання, що допускаються, це загальні факти про людське суспільство. Вітається розуміння політичних питань, принципів економічної теорії, основ соціальної організації та законів людської психології. Чувак, знов заперечите ви, така ситуація в принципі неможлива. А раз вона неможлива, то і всі ваші теорії не більш чим фантазії та струс повітря. Справді, Джон Ролз погоджується з тим, що вихідне становище – це суто гіпотетична ситуація. А я посперечаюсь і з вами, і з ним. Я, наприклад, цілком можу собі уявити наступний експеримент. Для участі в ньому ми можемо запросити певну кількість сьогоднішніх випускників вишів, бажано кращих випускників. Це забезпечить нам наявність людей, які володіють тими знаннями та розуміннями, які доступні і навіть вітаються у вихідному становищі. Про них ми щойно поговорили. По-друге, ці люди ще не обтяжені дітьми, тому ми можемо запропонувати їм сформулювати основні принципи справедливості не для себе, а для своїх дітей, а ще краще для онуків. Це цілком може допомогти нам забезпечити завісу невідомості. І якщо не повною мірою, то дуже великою. Адже невідомо, чи буде у тебе онук чи онучка, ось уже і гендер не тисне. Чи буде це двометровий блакитноокий здоровань, чи слабка дитина з вродженими чи набутими каліцтвами. Ми не знаємо, чи зможуть ще ненароджені його батьки забезпечити йому хорошу освіту, чи стеля можливості ПТУ. Ми не маємо жодного уявлення про його психологічні особливості. Ми навіть не розуміємо, як виглядатиме суспільство через ті 50 років, коли як доросла людина він зануриться у світ. І при цьому навіть наші гіпотетичні онуки – це ті, кого ми любимо і кому бажаємо виключно добра, як собі, а іноді і більше. Якщо ви опинились в ситуації вихідного становища, то стає ясно, що очікувати більшої, ніж рівна частки в розподілі благ нерозумно. Інші учасники на це не підуть, а погоджуватися на менше – це глупість. І в підсумку Ролз стверджує, і я змушений з ним в цьому погодитися, що в результаті обговорення сторони прийдуть до двох основних принципів справедливості. Перший – принцип рівних прав і свобод для всіх, другий – рівні можливості та рівний розподіл доходів і багатства. Але якщо з першим принципом все більш-менш зрозуміло, то з другим все не так просто. По-перше, забезпечити рівні можливості неможливо, тому що люди не рівні. Хтось сильний, хтось розумний, а у когось батько-мільярдер.
І по-друге, принцип рівного розподілу вступає в конфлікт з принципом рівної винагороди за рівний внесок. І як бути? Ролз вважає, що нерівність людей обумовлена свавілля природної лотереї і виділяє три основних види випадковостей. Це сімейне або класове походження, природні дарування і удача. І ніхто не повинен виграти від цих випадковостей, так як нерівності походження та природних дарувань вони ж не заслужені, а отже повинні бути компенсовані. Ніхто не заслуговує ні більших порівняно з іншими природних здібностей, ні привілеїв при отриманні стартового міста в суспільство. Тому ці випадковості повинні працювати на благо найменш успішних. І тут Ролз вводить у систему принцип відмінності і трактує другий принцип справедливості наступним чином. Соціальні та економічні нерівності повинні бути влаштовані таким чином, щоб а. Від них можна було б розумно очікувати переваг для всіх, насамперед для найменш успішних, і б. Доступ до становища посад був би відкритим всім на умовах чесної рівності в можливості. Отже, немає жодної несправедливості в більших перевагах, зароблених небагатьма, за умови, що менш удачливі тим самим покращують своє становище. Я, наприклад, не до кінця впевнений, що в умовах вихідного становища був би обраний принцип відмінності, а не принцип, наприклад, винагороди кратного внеску. Хоча, якщо ми згадаємо теорію перспектив Канемана і Тверські і з її принципом неприйняття втрат, який говорить, що люди набагато сильніше переживають через втрати, ніж радіють придбанням такого ж розміру. І що, отже, люди більшої міри бояться катастроф, ніж жадають багатств, то цілком ймовірно, що Ролз правий. Йдемо далі. Після прийняття основних принципів справедливості людям у вихідному становищі належить вирішити питання, що первинне – концепція правильності чи концепція блага. Це насправді не так просто, якщо згадати, що основним мотивом об'єднання в колективи є якраз збільшення індивідуального блага. Тим не менш, Ролз впевнений, що люди оберуть пріоритет правильності, що ґрунтується на двох принципах справедливості. Наприклад, правило, що справедливість не допускає, щоб втрата свободи одним виправдовувалась більшими благами інших. Дивлячись на історію людства, в цьому можна і засумніватись, але, згадавши теорію перспектив, можна і погодитись, тож нехай. Ще одним важливим рішенням у вихідному становищі є прийняття принципів для інститутів, які гарантують умови, необхідні для всіх людей у переслідуванні ними своїх цілей, а також вимоги для індивідів, які визначають природні обов'язки членів колективу. Після цього сторони домовляються, що прийняті ними принципи загальні, універсальні, публічні, повні та остаточні. Ну і все.
Можна писати конституцію, приймати закони, створювати інститути, спираючись на прийняту в вихідному становищі концепції справедливості. Спеціально повторю ще раз: спочатку затвердження принципів справедливості, а тільки потім на їх підставі закони, а не навпаки, як вважає багато хто. Мовляв, що законно, то й справедливо. І це для загального користування. А для кожного можна будувати раціональний життєвий план, добиватись його виконання і кайфувати від життів у справедливому суспільстві. На сьогодні все. Про деякі деталі теорії справедливості Джона Ролза ми ще з вами поговоримо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Якщо є бажання і можливість підтримати канал копієчкою, посилання на Patreon і Монобазу в описі каналу. Побачимось.